На зупинках у Полтаві люди чекають громадський транспорт. Черг немає, хоч від сьогодні у місті не працює частина автобусів та маршруток.
Это будет ужасно, будет крах. Это будет плохо для людей всех, не только для пенсионеров, как я. Это будет и тем, которые учатся, те, которые вот занимаются вот в вузах.
Люди же на работу ездят, и везде транспорт необходим, безусловно. Ну, городской транспорт, троллейбусы и маршрутки достаточно.
Я переважно ходжу пішком по Полтаві. Взагалі не бачу проблеми ніякої, допустим, що зараз трошки зменшилося транспорту, але мені здається, все рівно багато залишилося приватного.
Не змогли виїхати 30 приватних маршруток та усі 12 комунальних автобусів через проблему із закупівлею пального, розповів Суспільному начальник відділу з питань транспортних перевезень Полтавської міськради Віталій Животенко. За його словами, натомість збільшили кількість тролейбусів із 44 до 48.
Мова зараз йде про те, що постачальники палива просто не можуть забезпечити потребу. Міська влада готова фінансувати комунальний транспорт, але потребу забезпечити не можуть. Просто фізично не існує цього палива на ринку в даний час. Як з'явиться паливо, зразу всі комунальні автобуси повернуться на свої звичні маршрути.
Проблеми із пальним вирішують на рівні уряду, повідомляв 5 травня начальник ОВА Дмитро Лунін.
Є дефіцит з пальним, і він викликаний наступними проблемами. Це перше – ажіотажний попит. Друге – це дійсно те, що був знищений Кременчуцький НПЗ. Крім цього, ви знаєте, що заблоковані і порти у нас в країні, тобто логістичні шляхи, які йдуть по паливу, вони змінюються.
Як розповів начальник відділу з питань транспортних перевезень Полтавської міськради Віталій Животенко, коли саме автобуси зможуть повернутися на маршрути, поки невідомо. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.